Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя на базі кафедри географії, туризму та спорту починає підготовку фахівців за новими спеціальностями туризм та географія, фізкультура. Туризм – феномен останніх десятиліть, який потребує постійної підготовки нових кваліфікованих фахівців. Під час навчання студенти опанують низку дисциплін, які стосуються вивчення основ туроператорської, турагентської діяльності, вивчать три іноземних мови і також опановуватимуть дисципліни, що стосуються економічної, фінансової, екологічної діяльності в туризмі. А по закінченні одержать диплом бакалавра з туризму і матимуть можливість відкрити власну справу, працювати в різних туристичних закладах, організаторами туристичної екскурсійної роботи, працівниками музеїв, екскурсійних закладів, менеджерами з туризму і реалізовувати себе у різних сферах діяльності. Вибір професії – це вибір майбутнього. Оберіть собі яскраве майбутнє зі спеціальністю туризм.
У нас багато різноманітних навчальних практик, і це класно, бо саме під час їх проведення ми набуваємо різноманітних навичок. Так як кажуть, не навчанням єдиним живе студент. В університеті проводять різноманітні культурні заходи. Це й гумористичні конкурси, і танцювальні батли між гуртожитками, і спортивні змагання, і кубок ректора, і також багато інших. Якщо ти хочеш самореалізуватися, вступай до Ніжинського державного університету, адже освіта – це інвестиція в себе.
Географія, фізична культура передбачає вивчення комплексу дисциплін, базових географічних дисциплін і навиків фізичного виховання. Паралельно відбувається опанування практично двома спеціальностями: середня освіта географія і географія фізична культура. Випускники можуть працювати вчителями фізкультури, можуть працювати у середніх навчальних закладах, можуть реалізувати себе в якості інструкторів з фізичного виховання у туристичних секціях, працювати керівниками клубів, інструкторами у туристичних закладах і реалізувати в себе у професіях різнопланового характеру.
Я й не помітила, як промайнули мої роки навчання, бо це було круто. Доступна освіта із прозорою системою викладання, з професійними та привітними викладачами формують особливу географічну спільноту в нашому університеті. А людина найкраще реалізовує себе, коли займається своєю улюбленою справою. Географія – одна із найцікавіших наук, яка дозволяє бути соціалізованим у суспільстві. Якщо ти прагнеш цього, приєднуйся до нашої географічної спільноти.
Також маємо багаторічний досвід підготовки фахівців з інших географічних дисциплін – географія, середня освіта географія та науки про землю. Під час навчання студенти опановують комплекс дисциплін, що стосується вивчення різних географічних закономірностей, географічних процесів і явищ, їх впливу на економіко-географічні характеристики та спеціалізацію регіонів. Також під час навчання ви матимете навички використовувати геоінформаційні технології в географії. Обирайте географічні спеціальності і даруйте собі широкі знання про навколишній світ.